Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о 4:30 вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно виловлюють рибу і попросили відпустити здобич назад у воду, як тут роблять усі місцеві рибалки. Проте нахаби слухати не збиралися, а накинулися на малих з відбірною лайкою та погрозами. Свідки викликали на місце поліцію і на дебоширів одразу ж склали протокол за дрібне хуліганство. Щоправда, рибу та зброю служиві при агресорах вже не знайшли. Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о 4:30 вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно виловлюють рибу і попросили відпустити здобич назад у воду, як тут роблять усі місцеві рибалки. Проте нахаби слухати не збиралися, а накинулися на малих з відбірною лайкою та погрозами. Свідки викликали на місце поліцію і на дебоширів одразу ж склали протокол за дрібне хуліганство. Щоправда, рибу та зброю служиві при агресорах вже не знайшли. Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о 4:30 вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно виловлюють рибу і попросили відпустити здобич назад у воду, як тут роблять усі місцеві рибалки. Проте нахаби слухати не збиралися, а накинулися на малих з відбірною лайкою та погрозами. Свідки викликали на місце поліцію і на дебоширів одразу ж склали протокол за дрібне хуліганство. Щоправда, рибу та зброю служиві при агресорах вже не знайшли. Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о 4:30 вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно виловлюють рибу і попросили відпустити здобич назад у воду, як тут роблять усі місцеві рибалки. Проте нахаби слухати не збиралися, а накинулися на малих з відбірною лайкою та погрозами. Свідки викликали на місце поліцію і на дебоширів одразу ж склали протокол за дрібне хуліганство. Щоправда, рибу та зброю служиві при агресорах вже не знайшли. Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о 4:30 вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно виловлюють рибу і попросили відпустити здобич назад у воду, як тут роблять усі місцеві рибалки. Проте нахаби слухати не збиралися, а накинулися на малих з відбірною лайкою та погрозами. Свідки викликали на місце поліцію і на дебоширів одразу ж склали протокол за дрібне хуліганство. Щоправда, рибу та зброю служиві при агресорах вже не знайшли. Погрожували застрелити та обіцяли втопити. На Левандівському озері двоє кремезних чоловіків вирішили залякати двох хлопчиків, які зробили їм зауваження. Інцидент трапився о 4:30 вечора. Діти побачили, що дорослі незаконно